Яка сіль лежить на наших полицях?
Небезпечно це споживати.
Ми заглянули під упаковку
Це достатньо токсична речовина.
і готові поділитися з вами солоною правдою. Без неї несмачно, без неї небезпечно, без неї неможливо технологічно. Проста кухонна сіль. Щороку в Україні з'їдають 450 тисяч тонн твердого хлориду натрію. І любимо ми сіль більше за інших. На день українці споживають її 12,5 грамів, що вдвічі більше норми.
Купила сіль, думаю, ну що там може бути? Я читаю. І знаєте, що написано? Що цей агент Е536 є похідним від ціаністого калію. Отрути швидкої дії. Нормально?
Кілька місяців тому через небезпечну домішку в єгипетській солі в мережі піднялася справжня буря. Тож ми вирішили заглянути під упаковку і віддати її експертам. Не лише перевірити її смак, бо господині стали нарікати, мовляв, сіль вже не така солона,
Це одна із моїх найскладніших дегустацій.
а ще й проаналізувати розчинність білого золота
Небезпечно це споживати.
та чистоту.
Зверху плаває якийсь бруд. Ця сіль є проблемною, я б її не допустила до реалізації.
І у цьому нам допоможе фахівчиня з питань якості та безпечності харчових продуктів професорка Олена Сидоренко. Та ми копнули ще глибше і вирішили віддати кристалики солі з українських полиць на дослідження науковцям-хімікам. Отже, маємо 8 пакетів солі. Я їх придбала у 4 різних супермаркетах столиці і один пакет з Львівщини, Дрогобича. Різні виробники, сіль різних країн. Для чистоти експерименту я пересипаю сіль у 8 однакових пакетів та нумерую зразки, аби у відділі аналітичної хімії Інституту монокристалів Національної академії наук, де будуть перевіряти сіль, не знали ні виробника, ні країну походження. Держава висуває чіткі вимоги до якості цієї харчової добавки. З уроків хімії ми знаємо, харчова сіль – це мінімум на 97% хлорид натрію. Та саме ті кілька відсотків, що лишаються, і є найпідступнішою частиною домішок. І одна справа, коли у солі багато заліза, і зовсім інша, коли, підсоливши борщ, ми з'їли мікродозу токсичних стронцію, алюмінію, цинку чи миш'яку. Важкі метали в солі, загалом понад 20 мікроелементів, і будуть шукати хіміки. Щоб з'ясувати, яка якість солі, яку сьогодні продають на українських поличках. Наша фахівчиня з питань якості та безпечності харчових продуктів Олена Сидоренко вивчає маркування на пачках і одразу помічає у двох виробників – солі єгипетський зразок 7 та албанський 8, той самий скандальний Е536.
Антиспікаючий агент, тобто антизлежувач.
Е536 фероціанід калію. Для того, щоб сіль не була однією цеглиною. Крім того, він дає більш світлий колір. Він як освітлювач може бути. Це достатньо токсична речовина, але вміст нормується в дуже незначних кількостях, це 0,001%. В європейських країнах це 0,002%. Тобто у нас дуже часто так буває, що норми є більш жорсткими. Він уже використовується там понад 30 років, тобто достатню кількість часу, хоч і не 100 років. І тут уже ваш вибір.
Для консервації огірків сіль з антизлежувачем краще не використовувати.
Вони можуть бути м'якими при використанні, можуть там газ додатково надавати, і консервація не буде зберігатися, або кришки будуть злітати в процесі зберігання.
А ось на цій упаковці з румунською сіллю зразок 3 бачимо вміст калію залізисто-синьородистого.
Калій залізисто-синьородистий. Це більш незрозуміло для споживачів написано, щоб знали наші споживачі, що це той же Е536, якого всі налякалися.
Лише одна упаковка з 8, які ми навмання придбали, зразок 6, українська, дрогобицька, кухонна, виварна.
Нарешті бачимо 482, сіль, яка вироблена в Україні. Упаковка поліетиленова, і це добре для солі. Вона повинна герметично зберігатися. Захищена від впливу сонячних променів, непрозора. Сказала, що тут запах інший. А насправді зрозуміло, тут запах йодистий. Якщо запах моря, водоростей, ось він тут є. Я бачу, що йод міститься тут, і її можна використовувати вже у харчуванні, саме от так, як написано, для профілактики захворювань.
Всі інші – імпорт. І ось тут ще один підступний обман, хоч на упаковці й написано «зроблено в Україні».
Як це розуміти? Що значить зроблено в Україні? Що зроблено в Україні? Якщо упаковка, то варто було написати «упаковано в Україні» або «упаковка зроблена в Україні». Але ж сіль має турецьке походження, і ось це вже введення в оману споживача.
Не вся сіль виготовлена за державними стандартами. Кілька зразків мали позначку ТУ, тобто технічні умови, або маркування взагалі не було. Це вам сигнал про гіршу якість. Краще купувати харчі з позначкою ДСТУ.
Якщо це вироблено за технічними умовами, значить тут є якісь свої компоненти, які не передбачені стандартом. Я, чесно кажучи, здивована, тому що сіль – це простий продукт. Що ж там може виробляти за технічними умовами? Я розумію, ковбасу можна виробляти за технічними умовами, бо там багато складових. Але дуже часто ми стикаємося з тим на нашому ринку, що продукти, які вироблені за ДСТУ, мають стабільну якість, стабільний рівень безпечності, а продукти, які вироблені за ТУ, мають нижчий рівень якості. Так не повинно бути, але так є.
Якщо сіль йодована, чим вона свіжіша, тим більша вірогідність, що йод в ній ще лишився. Їй має бути не більше, ніж півроку. Також її не варто використовувати для консервації. Зникне користь, якщо солитимете дуже гарячу чи кип'ячену їжу.
Йод розкладається при термічній обробці, при варінні, а йодована сіль не завжди підходить для приготування їжі, вона підходить тільки для підсолювання, досолювання різних страв, які вже в теплому або холодному стані знаходяться.
Отже, за першим нашим критерієм перевірки маркування та обізнаність для покупця перемагає зразок 8 – сіль з Албанії. Лише цей виробник детально розписав на упаковці склад. Та все одно їсти сіль з Албанії, коли її повно в Україні, дивно.
Так, наливаємо водою дистильованою, спостерігаємо.
Наша фахівчиня береться і нюхати сіль, і сьорбати ропу.
Це одна із моїх найскладніших дегустацій. Солений чистий смак.
І ось маємо висновок. Перший зразок йодована сіль, яку до нас завезли з Румунії, перевірку не витримала.
Вона брудна. Я б її віднесла до категорії технічної. Небезпечно це споживати. Зверху плаває якийсь бруд. Но я б її не допустила до реалізації. Це антирейтинг наш.
Насторожив також зразок 7 – це кристали з Єгипту. У цій солі наша фахівчиня нанюхала проблему.
Є якийсь компонент, який дає якийсь нехарактерний запах і присмак. Ну, але смак гостро-солений.
А от українська виявилася однією з найсмачніших.
Тут є домішки, це менш прозора, ну, але солений, характерний, я б сказала, смачно-солений смак навіть.
Тим часом вже маємо результати з лабораторії. Токсичні цинк, алюміній, кальцій, магній, стронцій, миш'як, свинець є у кожному зразку. Але їх вміст не перевищує дозволених державою доз.
Все в нормі.
А от склад солей відрізняється.
Якість солі дуже різна, вона може містити багато домішок. Важливо, щоб сіль була очищена до належного ступеня.
Перший зразок, йодована сіль з Румунії, яку Олена Сидоренко рекомендувала зняти з продажу, має найбільшу кількість важких металів. У ньому найвищий, в порівнянні з іншими, вміст токсичного алюмінію. Якщо у всіх зразках менше 1 мікрограму на кілограм, то тут його в 7 разів більше.
А ще в цій солі найбільше кадмію.
Не перевищує норму, менше в 100 разів, але більше порівняно з іншими. Кадмій – це токсичний метал, який може зумовлювати різні збої в пам'яті можуть бути. Точно так же, як ртуть, свинець, тобто кадмій. Вміст його повинен бути мінімальний.
Максимальна кількість барію, міді, багато заліза лідирує за кількістю свинцю – 61 мікрограм на кілограм. Багато його і в солях з Італії та Албанії. А от в українській солі свинцю найменше – лише 3 мікрограми на кілограм.
За цим критерієм я тепер можу з чистою совістю надати українському виробнику перше місце. Підвищений вміст кальцію і магнію говорить якраз про те, що необхідно все ж таки пропрацювати на технологічній лінії очищення цієї солі. Тобто треба підприємство наше зробити більш технологічним, для того, щоб не було так багато в нормі, але багато різних домішок.
І ще одна деталь – сіль з Туреччини має рекордну кількість літію.
По літію це такий метал, що його недостача сприяє поганому настрою, депресії, тобто розладам нервової системи, але його перебільшення теж сприяє розладу шлунково-кишкового тракту, діяльності нирок, інших всього організму. Сіль є необхідним компонентом харчування, тому за цей продукт мають відповідати. Це те, що використовується щодня, фактично так, як і вода.
Оксана Радіонова, Валентин Шилко та Наталка Кучеренко. ТСН Тиждень, 1+1.